Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео пропоную вам салат, який виходить дуже смачний та водночас недорогий. До складу входять найпростіші продукти, які є у кожного. Для такої досить файної порції потрібно 300 грам курячої печінки. Її потрібно відварити. Тож, коли закипить вода, вкидаємо печінку і варимо до готовності, а це близько 15 хвилин. Після того дістаємо з води і залишаємо остигати. Підготуємо цибулю, її нарізаємо півкільцями. Смажити краще на оливковій олії. Звичайно, можна використати і соняшникову. Коли цибуля трохи розм'якне і почне рум'янитися, додаємо чайну ложку цукру, смажимо ще хвилинку і вимикаємо. Печінка трохи охолола, тож можна нарізати її на такі смужки. Можете нарізати і по-своєму, та як на мене, це найкращий варіант. Тим паче, що це основний інгредієнт і повинен відчуватися у салаті. До печінки додаємо смажену цибулю. Беремо кілька квашених огірочків і також нарізаємо на смужки. Чи можна замінити маринованими? Не знаю, це вже справа смаку. Пишіть у коментарях, хто які полюбляє. А ще додаємо до цього салату моркву по-корейськи. ДЛЯ ЗАПРАВКИ замішуємо гірчицю в зернах з майонезом. Оскільки до складу входять квашені огірочки та корейка, то солі зі спеціями можна і не додавати. У салаті дуже гармонійно поєднуються всі інгредієнти. Продукти вартують зовсім недорого, і така страва чудово підійде до святкового столу. Тому смакуйте на здоров'я, тіште себе та своїх рідних.